Про геотуристичні атракції, власне, Підкаменю, якщо можна вивести. Власне, ми всі є геологами, і у тисяч, у дві тисячі тринадцятому році, дві тисячі п'ятнадцятому році в рамках програми транскордонної співпраці Польща, Білорусь, Україна за фінансової підтримки Євросоюзу був, власне, такий створений проект, який отримав назву «Геокарпати». Це створення польсько-українського туристичного шляху. В рамках цього проекту було проведено інвентаризацію цікавих з точки зору геотуризму, геологічних та геоморфологічних об'єктів. І, власне, вже коли закінчився проект, на базі цього проекту була сформована така спільнота, яка отримала назву «Геоатракшн». І метою роботи цієї спільноти є, власне, популяризація таких продуктів геологічних і, власне, наук про землю серед широкого кола людей різними шляхами. Зараз трішечки розкажу, власне, як ми працюємо. Що, що мається на увазі під геотуризмом? Це, власне, все, що має природнє походження, а також антропологічні об'єкти, які використовують такий природній матеріал. Можна наступний слайд? Якщо говорити про Підкамінь, колись я закохалася в нього декілька років тому, і насправді тоді ще навіть не мала на думці, що повертатимусь сюди знову і знову з різними такими місіями, з різними, з різною метою. В першу чергу нас, як геологів, цікавили товтри. Так, багато хто про них говорив, але, власне, що стосується товтр, які є початком, так, медобори, всі знали, що вони починаються на Бродівщині, що, власне, Підкамені, але коли виникло питання, де вони знаходяться, то, знаєте, так всі чули, але ніхто не знає, де це. І, власне, товтри – це є перший такий об'єкт, з яким ми познайомилися і який завжди намагаємося представити загалу. Що собою являють товтри? Це все просто, це є вапняки різного складу. Це є кораловий риф, який має дугоподібну форму, складений з решток вапнякових водоростей, має молюски, має специфічні такі морські черв'яки, серпули. Так? І особливістю його є те, що в ньому фактично відсутні корали. Тобто, в залежності, на відміну від всіх інших бар'єрних рифів, в ньому відсутні корали.
Якщо говорити, як виглядають товтри, так, це отакі білі камені, які ми, я думаю, сьогодні ще побачимо, знаходяться на вершині гори. Можна наступний слайд? І, власне, на ньому стоїть монастирський комплекс. Безпосередньо на ньому, деколи не використовуючи якісь фундаментів, так, ми буквально бачимо, що на білому камені стоїть, стоять ті чи інші споруди. Можна наступне? Звичайно, наступним дуже цікавим об'єктом в плані геології, в плані геотуризму, це є печери. Камінь багатий на печери. Вони є різні за своїм походженням, вони знаходяться в різному матеріалі геологічному, і, відповідно, той чи інший матеріал формує морфологію цих печер. Від найбільших печер, можна наступну, так, ви бачите дугоподібні склепіння менших печер. Можна ще одну. Так, і така моя улюблена печера, яка знаходиться внизу в каменоломі, яка показує, власне, відтворює такі палеогеографічні умови, які були на цей момент. І коли ми говоримо про те, що це якісь давні, так, тобто ми оперуємо мільйонами років, от, тобто ми можемо в цій печері, власне, прослідковувати, як, що мінялося на той момент в морі, яке знаходилось на нашій території. Може наступний? Якщо є камінь, і якщо там є люди, наступний момент – це утворення каменоломень, каменоломів, копанок, тому що людина переважній більшості своїй використовувала камінь в побуті для різних потреб, і в даному випадку для будівельних потреб. Так? І каменоломи гарно показують, для геологів вони чим є цікаві, чим вони є такі позитивні моменти, ми можемо побачити вже зріз каменю, так, власне, не нанесені вже такі природні речі, сучасні, а відкриває структуру каменю вже такий більш в такому чистому вигляді. Так, каменоломи навколо, власне, самому Підкамені є декілька різного розміру, різної конфігурації, найбільші є представлені тут, власне, на світлинах. Може наступний? Наступний момент – це є сам камінь. Він є дуже цікавий в плані такому туристичному, він є видовищний, він є, ну, насправді ми знаємо всі в нього такі, як захоплюємося ним, він привертає увагу, як вже було сказано, це реально є ерозійний останець, який по своєму складу фактично абсолютно аналогічний до цього каменю з каменоломів, який був на попередньому слайді.
Можна наступне? Окрім того, до геотуристичних об'єктів ми відносимо і історико-культурні об'єкти, які знаходяться на території Підкаменю. Чому? Тому що ну, вони складені з каменю, нікуди від того не дінешся, і, відповідно, весь камінь, який є відслонений, тобто це є огорожі, це якісь моменти фундаментні, так? Це ми бачимо, це не знімок, це є камінь з огорожі дуже гарної структури, це є водорості, якщо комусь цікаво. Так, тобто ми можемо побачити моменти вже геологічні, забрані з первинного місця їх знаходження, але від того вони не стають менш геологічними. Так? Може, наступний об'єкт. І останнє, що теж є завжди нам цікаве, це ми дуже любимо такі речі, як цвинтарі. Тому що, якщо є каменолом, логічно завжди є каменярська школа якась. І на кожній території оці каменярські школи, переважно це народні каменярські школи, вони різняться. Ну, це визначається в першу чергу так, людьми, які працюють, а в другу чергу структурою того каменю, з яким вони працюють. І е, тому е, це теж є дуже цікавим об'єктом, який е, можна використовувати е, в, в туристичній діяльності, не обов'язково як паломницький туризм, як меморіальний туризм, а власне навіть в такому геотуристичному аспекті. Можна наступне? І як ми це використовуємо? Ми працюємо з різними такими категоріями, починаючи від школярів. Тобто перша наша робота, яка проводилась в Підкамені, це ми проводили геологічні дні для, я думаю, ви знаєте, тут влітку є табір для обдарованих дітей від Львівської обласної ради. І, власне, в секції науки про землю ми проводили такі геологічні навчання. Коли ми приїхали наступний рік, то вже залучили не тільки дітей з цієї секції, а вже проводили для ширшого кола, тобто для фізиків, вони там мали свою роботу, там вимірювали печери, ну, таке інше. Тобто, починаючи з діток шкільного віку, далі ми привозимо сюди вже студентів наших на практику, студентів-магістрів, студентів старших курсів. І таке най, найцікавіше, най, це, що представлено на слайді, це є власне геотуристичні екскурсії, геотуристичні екскурсії для різних категорій людей, тобто ця екскурсія, яка є представлена на слайді, це екскурсія з наукової конференції по геотуризму. І, власне, після конференції ми теж поїхали на екскурсію, ми поїхали на екскурсію, власне, сюди, тобто екскурсія проводилась для геологів. Але в загальному на цю екскурсію яка називається у нас Королівство, Королівство сарматського велетню, ми привозимо, так, якби їздить будь-які категорії, знову ж таки, від діток, починаючи до дорослих. Це, власне, таке практичне значення цих геотуристичних об'єктів, які є в Підкамені. Крім того, звичайно, ведуться якісь наукові роботи на кафедрі, на факультеті, які стосуються дослідження і палеонтологічних, і петрографічних, і мінералогічних стосовно порід, які відслонюються, їх досить багато, які відслонюються на території села Підкамінь. Всім дякую.
Дякую колегам геологам Франкового університету за те, що вони приїхали і представили гарну доповідь. А зараз запрошую до слова Володимира Баклоченка, так, старшого наукового співробітника Національного природного парку Північне Поділля.